Ми висловлюємо нашу думку щодо єдності нашої країни. Ми хотіли б, щоб наша країна була єдина, Україна разом з Кримом, з усіма іншими областями, тому що не дарма наші предки боролися за Україну цілу, за Україну незалежну і вільну державу.
Ідея цієї акції – викласти карту України кольорами жовто, жовтими і синіми, аби підняти патріотичний настрій у студентів Житомирського державного університету імені Івана Франка, аби показати, що Україна єдина і на фоні тих подій, які відбуваються зараз в Україні, підтримати Збройні сили України, їхній дух. Планується в подальшому випуск календариків з фото- фотографіями цього заходу, і цих, ці календарики поїдуть в Крим до Збройних сил України наших, всі військові частини.
Крим завжди був українським і завжди буде українським, тому що незаконним шляхом його просто не можна відділити від України. Крим – це Україна, і ми з Криму.
Я став, по-моєму, там, де Крим. Да? Я вірю в те, що Крим буде українським. Для цього потрібен час. Єдине, що ми маємо зробити, ми сьогодні маємо змиритися з тим, що сталося, зробити все можливе, щоб підняти Україну на той рівень, щоб Крим і люди, які сьогодні ще не переконані в тому, або переконані в тому, що в Росії краще, що вони переконалися в тому, що жити з народом українським разом, спільно, це набагато краще, розумніше, мудріше. І я певен, що цей час настане.